Любов на спір. Оксана дивилася на Андрія і думала про те, що він ніколи не подивиться на неї так. Не тому, що вона погана, просто він узагалі ні на кого так не дивився. У нього все було розкладене по поличках – робота, друзі, хобі. А для почуттів – окрема папка з поміткою «потім». Вона давно змирилася, мала Єгора, ввічливого, передбачуваного, той ніколи не забував привітати з днем народження, але й ніколи не запитував, як пройшов її день. Їм було зручно, безпечно, порожньо. «Ти просто не здатен закохатися», – сказала Марта, ставлячи чашку на стіл. І в цьому не було образи, радше констатація факту. У тебе все під контролем – графіки, дедлайни, логіка. А де серце? Є, просто я ним не розкидаюся, усміхнувся Андрій. Якщо треба, можу закохатися хоч завтра. У кого ж? Підхопив Ігор, якого друзі називали сектантом. Андрій знизав плечима. І тоді щось у ній клацнуло. Можливо, втома від безпеки, можливо, відчай від того, що життя пропливає повз, як чужий фільм. «У мене», – сказала вона спокійно, але з ледь помітною усмішкою. «Місяць. Але якщо справді закохаєшся, я не обіцяю, що відповім». Тиша зависла між чашками. Хтось посміхнувся, хтось здивувався, а вона просто зробила ковток кави, ніби нічого не сталося. Хоча всередині щось смикнулося, старе тихе відчуття, яке вона давно не дозволяла собі чути. Перший тиждень. Андрій підійшов до справи методично. Повідомлення «Доброго ранку» щодня о восьмій нуль нуль. Квіти в п'ятницю. Запрошення на каву двічі на тиждень з варіаціями локацій. Оксана читала його повідомлення і усміхалася. «Ти хоч трохи емоцій вкладай, а то виглядає, ніби складаєш звіт для керівництва. Завдання виконано, очікую фідбек». Він сміявся, але насправді йому було ніяково. Він робив усе правильно, а відчував тільки порожнечу. Ніби виконував тестове завдання на посаду, яка йому не цікава. Увечері того ж дня він зайшов до Ігора у кав'ярню. Ігор, або сектант, отримав своє прізвисько після того, як пішов у протестантську церкву і перестав лаятись. «Ну і як ти став сектантом?» – жартували друзі. «Довго читав інструкцію до життя, знайшов ту, що працює», – усміхався він. Можливо, він завжди шукав Бога, а може, Бог шукав його. Ігор сам не був впевнений, хто кого знайшов першим. Зараз він стояв за баром, протираючи чашку, і слухав Андрія. Він сказав: Я все роблю правильно, але нічого не відчуваю. Квіти, увага, компліменти – нуль емоцій. Бо ти граєш в любов, а треба вміти любити наперед. Почни діяти так, якби вже любив, без розрахунку, просто тому, що хочеш, щоб їй було добре. Тобто спочатку поливати, потім чекати, поки виросте. Саме так. І головне, не припиняй, коли стане нудно, бо саме тоді і росте. Андрій кивнув, але не був впевнений, що зрозумів. А Оксана тим часом сиділа вдома і перечитувала його повідомлення. Єгор написав увечері. «Як день?» Вона відповіла, розповіла про роботу, про втому. Він надіслав смайлик. І все. Вона подивилася на квіти від Андрія, що стояли в вазі. Гарні, свіжі. Але чомусь від них боліло серце, бо вона знала, що це не для неї, це для спору. Середина місяця. Два тижні пройшло, а Оксана застудилася. Єгор написав «Одужуй швидше» і пропав на решту дня. А ввечері у двері подзвонили. Андрій стояв з пакетом, в якому було все – чай, мед, лимон, ліки. «Ти ж хвора», – просто сказав він. «Можу залишити біля дверей, якщо не хочеш, щоб заходив». Вона пропустила його всередину. Він заварив чай, приготував легкий суп з того, що знайшов у холодильнику, і сів за стіл з ноутбуком. «Що робиш?» – здивувалась вона. «Працюю, якщо ти не проти. Просто, щоб ти не була сама, якщо раптом погіршиться». Вона лежала на дивані, загорнута в ковдру, і дивилася на нього. На те, як він зосереджено набирає щось на клавіатурі, на те, як час від часу підводить голову і запитує. «Все гаразд?» І раптом подумала, це ж усе не направду, чому тоді так боляче? Коли він пішов, вона довго не могла заснути, а потім написала подрузі. «Я, здається, закохуюсь на те, що не існує». Андрій теж не спав. Він лежав і думав про те, як вона посміхалася, коли він приніс суп, про те, як тихо дякувала, про те, що йому раптом стало байдуже до спору, він просто хотів, щоб їй стало легше. І десь посеред ночі зрозумів – він більше не рахує днів. Наступного ранку вона прокинулася від повідомлення. «Як почуваєшся? Якщо щось треба, пиши, привезу». Не «доброго ранку», не «як справи», а саме так. Вона подивилася на телефон і усміхнулася крізь сльози. Конфлікт. Того вечора, після зустрічі з друзями, вони йшли додому пліч-опліч. Оксана раптом зупинилася посеред вулиці. «Не треба продовжувати, Андрію». «Що?» – він не зрозумів. «Це. Все це. Це вже не смішно». «Чому?» Вона подивилася в його очі, і він побачив те, що не помічав раніше. Біль.
«Бо я не вірю. Ти робиш це, бо пообіцяв, а мені потрібно щось справжнє. Я не хочу звикати до того, що не буде». Він відкрив рота, щоб щось сказати, але не знайшов слів. Вона усміхнулася. Сумно, втомлено. «Дякую за місяць, правда. Але давай закінчимо, поки я ще можу це витримати». І пішла, не оглянувшись. Ту ніч Андрій не спав. Наранці прийшов до Ігоря. Той уже відкривав кав'ярню. Вона сказала зупинити. Не вірить, що це справжнє. Ігор налив дві чашки кави. Сів напроти. А ти їй довів? Я ж робив усе. Квіти, увага, турбота. Це не доказ, це дії. А довести можна тільки часом. Любов – це не контракт на місяць. Якщо хочеш справжню, просто залишайся. Навіть якщо ніхто цього не бачить, навіть якщо вона не відповідає. Але вона ж сказала зупинити. Вона сказала зупинити гру, не зупиняти любити. Андрій дивився у вікно. За ним падав дощ. Я не знаю, як це робити. Ніхто не знає. Просто роби, день за днем, без гарантій. Останній тиждень. Єгор почав ревнувати. Не до Андрія, до уваги, якої сам ніколи не давав. Одного вечора у ресторані він сказав: «Ти останнім часом якась інша». «Можливо», – сказала вона спокійно. «Це через того твого друга, Андрія? Це через мене. Я просто втомилася прикидатися, що мені достатньо...» «Достатньо чого?» Смайликів замість розмов, як справи замість «як ти», зручності замість близькості. Він відклав телефон, на який дивився весь вечір. «Ми просто різні». «Так», – кивнула вона. «І це нормально». Вони розійшлися тихо, без драми. Просто двоє людей, які зрозуміли, що йдуть у різні боки. Тієї ночі вона довго сиділа біля вікна. Думала про Андрія, про те, як він приїжджав, коли їй було погано, про те, як слухав, коли вона мовчала, про те, як дивився на неї, ніби вона була важливою. Але ж то був спір, гра, місяць експерименту. Чи не так? Вона взяла телефон. Довго дивилася на його ім'я в контактах. Потім написала: «Ти не спиш?» Дзвінок у двері пролунав через двадцять хвилин. Він стояв на порозі, мокрий від дощу, без парасолі, задиханий. «Ти ж, ти ж, у тебе ж машина!» – здивувалась вона. Побігла, подумав, що швидше буду. Вона відступила. Він зайшов. Вони сіли на підлогу спиною до дивана, мовчали. Потім вона тихо сказала: «Місяць закінчився. Знаю. Ти виграв цей спір?» «Ні». Він повернувся до неї. «Я програв спокій, контроль, впевненість, що можу все розкласти по поличках. І, здається, знайшов щось набагато краще». Вона подивилася на нього, і в його очах не було гри.
А якщо я все ще не вірю? Тоді я доведу. Не за місяць, за стільки, скільки треба. Вона нахилилася і притулилася до його плеча. Дурень, нащо тобі це? Не знаю, усміхнувся він. Спитай у сектанта. Він каже, що любов – це вибір, а не випадковість. Через кілька місяців. У тій самій кав'ярні знову сиділа їхня компанія. Андрій автоматично подав Оксані каву, без цукру, з молоком, як вона любить. Вона так само автоматично забрала з його тарілки круасан, бо знала, що він ніколи не доїдає. Ігор протирав чашку і спостерігав за ними з усмішкою. «Ну що, любов – це все-таки хімія?» Андрій глянув на Оксану, яка сміялася над жартом Марти. «Так», – відповів він. «Але рецепт, як виявилося, це не формула. Це характер. І терпіння», – додала Оксана, переплітаючи пальці з його. «І терпіння», – погодився він. Ігор усміхнувся і тихо процитував. «Любов довготерпелива, любов лагідна. Сектант», – жартомано перебила Марта. «Це не проповідь», – усміхнувся він. «Це просто інструкція, та, що працює». І всі засміялися. А за вікном падав перший сніг, і світло кав'ярні розливалося теплом на холодну вулицю, ніби обіцянка, що навіть у найтемнішу зиму можна знайти місце, де тепло і затишно. Де хтось чекає на тебе з правильною кавою і з правильною любов'ю.